Вітаю, друзі! Мене звати Іван, і сьогодні я розповім вам, як встановити Proxmox, наприклад, на Міні ПК. Взагалі, Proxmox являє собою спеціалізований дистрибутив на базі Debian, заточений якраз таки під роботу з віртуальними машинами або Linux-контейнерами, та має дуже зручний веб-інтерфейс. Також його перевагою є те, що ви за бажанням можете оформити підписку, там є різні тарифи, можете підтримувати розробника, але якщо ви будете використовувати його ну чисто в себе вдома, там для якихось приватних некомерційних цілей, можна завантажити його безкоштовно і користуватися. Для встановлення Proxmox нам знадобиться флешка, а також П К з Windows. На будь-яких інших операційних системах вам потрібно буде виконати абсолютно аналогічні кроки. Спочатку шукаємо в Google сайт Proxmox, переходимо сюди, обираємо Proxmox Virtual Environment і тут завантажуємо I S O-образ інсталятора. Далі нам знадобиться будь-яка програма, яка може записувати I S O-образ на флешку. Я, наприклад, буду використовувати Rufus. Для цього переходимо на сайт Rufus, завантажуємо Portable версію, щоб нічого не встановлювати, а одразу її відкрити. Запускаємо Rufus, підключаємо нашу флешку, бачимо, що Rufus її помітив. Після цього обираємо наш I S O-образ та починаємо процес запису образу на флешку. Вставляємо флешку в комп'ютер, куди ми хочемо встановити Proxmox. Після цього запускаємо комп'ютер, активно натискаючи клавішу Delete, поки не потрапимо в BIOS. Клавіша може відрізнятися в залежності від вашого комп'ютера, тому якщо у вас не виходить зайти, гугліть, як зайти в BIOS на вашому комп'ютері. В BIOS нам потрібно знайти розділ Boot, де в Boot Option Number one нам потрібно вибрати нашу флешку. Тобто, коли комп'ютер буде обирати, з чого завантажуватись, найвищий пріоритет буде у флешки. Після цього зберігаємо налаштування та перезавантажуємось. В інсталяторі Proxmox тицяємо ОК, чекаємо, поки все завантажиться, погоджуємо з ліцензійною угодою. На цій сторінці знизу обираємо диск, на який встановимо Proxmox. Далі вводимо нашу країну, регіон. Тут ми вводимо пароль суперкористувача. Запам'ятайте цей пароль, тому що саме з ним ми будемо заходити в Proxmox. Вписуємо свій емейл, тому що якщо не змінити емейл, Proxmox не пустить вас на наступну сторінку. Тут у нас вже параметри мережі, вибираємо вашу мережеву карту, прописуємо хостнейм, якщо ви якийсь хочете собі прописати, а також перевіряємо ай пі-адресу, адресу шлюзу та ді ен ес сервер і тицяємо Next. Тут ще раз все уважно перевіряємо, натискаємо Install і чекаємо, поки Proxmox встановиться. Коли процес інсталяції закінчиться, не забудьте дістати флешку, тому що інсталятор автоматично перезавантажить ваш П К, і якщо ви залишите флешку в ньому, він знову завантажиться з флешки, а не з диску.
Після перезавантаження нашого П К з Proxmox ми бачимо наступну картину, де на екрані вказана I P-адреса і порт нашого веб-інтерфейсу Proxmox. Тому переходимо за інший комп'ютер, який під'єднаний до тієї ж самої мережі, і переходимо по адресі з екрану. Через відсутність сертифікату бачимо ось таке застереження від браузера, натискаємо розширені і перейти. І потрапляємо на віконечко авторизації. Логін у нас root, тобто суперкористувач, пароль той, який вказували при інсталяції. Одразу бачимо віконечко з нагадуванням про те, що у нас немає платної підписки. Воно буде вилазити кожного разу при кожному вході в Proxmox, але зараз покажу, як його позбавитись. Зліва під дата-центр бачимо наш нод, тобто вузол Proxmox, це і є по суті наш Міні П К. І щоб закінчити наше початкове налаштування Proxmox, використаємо готовий скрипт від T-Tech, який називається Proxmox V E Post Install. Цей скрипт вимкне репозиторій для оновлення користувачів з підпискою і навпаки увімкне репозиторій для тих, в кого немає підписки. Також увімкне тестовий репозиторій, де нові функції з'являтимуться раніше, а також прибере ось те саме віконечко з нагадуванням про платну підписку. Копіюємо команду, потім переходимо в Proxmox, виділяємо наш вузол Proxmox. Далі розділ Shell, це командний рядок, де ми можемо виконувати різні команди. Вставляємо сюди цю команду, тицяємо Enter. Тут підтверджуємо, що хочемо виконати, пишемо Y, тицяємо Enter. В принципі, з усім погоджуємось. Тут якраз скрипт нас питає, що хочеш там оновити той репозиторій, там хочеш вимкнути той репозиторій і так далі і тому подібне. Тут я раджу просто з усім погоджуватись. Дуже важливий момент, поки якийсь скрипт виконується, не можна ні в якому разі переходити на інші вкладки, ось тут в інтерфейсі Proxmox, тобто ви залишаєтесь в розділі Shell і нікуди не переходите, нічого не натискайте, тому що як тільки ви підете з цієї сторінки, процес, який зараз в терміналі відбувається, він автоматично закриється і потрібно буде знову відкривати Shell, знову вставляти команду і чекати, поки вона повністю виконається. І ось коли скрипт вже зробить основну роботу, він запропонує нам оновити Proxmox, погоджуємось, тицяємо Enter, і цей процес вже може затягнутися і на п'ять, і можливо навіть на десять хвилин. Тому, як я вже казав, з вкладки Shell ми нікуди не йдемо, не чіпаємо комп'ютер і йдемо там десь у своїх справах, чекаємо, поки оновиться Proxmox. І вже в кінці скрипт нам пропонує перезавантажити наш сервер, погоджуємось і чекаємо. Ну все, Proxmox у нас повністю встановлений, налаштований та оновлений, і тепер ви можете, використовуючи ось ці готові скрипти, а їх тут дуже багато, встановлювати якесь програмне забезпечення. Наприклад, ось Home Assistant можна встановити у вигляді віртуальної машини або у вигляді Linux контейнеру. І так само тут є дуже багато іншого програмного забезпечення. Наприклад, можу вам порадити блокувач реклами AdGuard Home. Поставив собі, дуже цікава штука. По суті, це D N S-сервер, який у вас запускається в Proxmox в окремому контейнері. Дуже прикольно блокує рекламу, можна відстежувати трафік і який у вас в локальній мережі. І прикол в тому, що ви встановлюєте цю штучку на ваш сервер, налаштовуєте роутер, щоб він працював через неї, і будь-який девайс в вашій домашній мережі буде фільтрувати свій трафік через AdGuard Home. Прикольна штука, раджу почитати. В наступних відео я покажу, розкажу, як встановити і налаштувати Home Assistant і все інше програмне забезпечення, про яке я говорив в минулих своїх відео. Ну а вам раджу просто погратися з цими скриптами та й освоїти Proxmox, якщо ви його встановили. І давайте зараз швиденько розповім вам взагалі про інтерфейс Proxmox. Зліва ми бачимо такий собі зміст, корні цього всього дата-центр, а далі йде наша нода. По суті, це наш П К, на який ми встановили Proxmox. І якщо його розгорнути, тут ми вже бачимо список наших контейнерів та віртуальних машин, а також нашу мережу та файлове сховище. Якщо виділимо нашу ноду, ми можемо ось тут цими кнопками перезавантажити наш сервер, вимкнути його. Тут трохи лівіше є меню, де багато різних налаштувань. Ось саме Shell – це наша командна строка, де ми можемо виконувати ось ці якраз всі скрипти. Також тут є параметри мережі. В цьому розділі ми можемо перевіряти оновлення та оновлюватись. Спочатку натискаємо Refresh, чекаємо, поки у нас тут підтягнеться список доступних оновлень, і після цього нажимаємо Upgrade. У мене, як бачите, оновлено. І також тут ще є ряд інших розділів і налаштувань, з якими ви по ходу експлуатації познайомитесь. Далі, якщо ми виберемо якийсь конкретний контейнер або віртуальну машину, так само ми можемо бачити загальну інформацію по ньому, тут навантаження, використання пам'яті, мережі і всього іншого. Також тут є окремі налаштування мережі, ще додаткові налаштування. Ось тут, наприклад, ми можемо вмикнути або вимкнути автозапуск при запуску всього нашого серверу Proxmox. У вкладці ресурси, наприклад, можемо додати оперативної пам'яті або ядра процесору. Ну і так само тут є, як і в ноді, є у нас віконечко з командною строкою, де ми можемо встановлювати різні програми або, ну, по суті, виконувати будь-які дії, тому що це ж якби Linux, термінал, тут все через це робиться. Знизу, до речі, можемо бачити лог вже виконаних задач, ну і поточну задачу, якщо якась виконується. Тобто, наприклад, якщо я зайду, ну нехай сюди, і натисну Reboot, то ми ось тут знизу побачимо, що ось у нас контейнер сотим ай ді перезавантажується і бачимо анімацію, тобто задача ще в процесі. Ну що ж, от і все, що я хотів вам показати та розповісти. Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо ні, задавайте питання в коментарях. Також не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван, канал RIO Зроби Сам. Побачимось!